Мати моя народилася 1955 року. Зараз покажу її фотографію. Тут їй років 19. Це після медучилища. Загалом виглядала вона як класичний ідеал радянської жінки. В неї завжди були високі вимоги до партнерів. Все псувалося чомусь у відносинах, але перед тим, як її життя почало псуватися, не зустріла відьму. Радше не вона, а її подруга. Мати зустрілася із хлопцем подруги, і подруга пішла до відьми. А відьма та з енергіями працювала людськими. Забирала хвороби руками, енергії хвороб, клала в глечка. Потім того глечка відкривала і напускала на інших ті недуги. Мати одного разу спить і пробуджує її невідома сила. Тягне з нею ковдру, тягне за ноги, вона думає, хто ж воно таке, нічого ж не видно, невидима сила. І коли вона вже каже: «Господи, що це?», являється їй малесенький рудий плюгавий чорт. І вона відчуває, що абсолютно паралізована. І вже коли вона сказала: «Господи, прибери його», він щезнув. Але з того часу материна подруга захворіла психічно і говорить нісенітниці. Сама чогось вчинить, на людей звертає. Матері теж все стало псуватися. Наче душі відьма покрала, чи частини душ. Наче на зло стала мати собі робити. Що ж чинить, роками жалкує, але вчиняє знов чого-небудь дурного. А відьма та майже 100 років прожила. До речі, материна подруга успадкувала її чорний дар. І тепер, хто з нею посвариться, з тою подругою материною колишньою, той страшно вмирає. А я сама пам'ятаю, на що здатна та відьма. Отака історія. Мама досі жива.